Готуємось до ЗНО разом і зараз поговоримо про те, що ми так часто забуваємося з української літератури, а саме жанри творів. Поговоримо сьогодні про романи. Відкриває нашу стрічку соціально-психологічний роман Панаса Мирного «Хіба ревуть воли, як ясла повні». Також ви повинні запам'ятати урбаністичний роман «Місто» Валер'яна Підмогильного. Далі у нас автобіографічний роман Юрія Яновського «Майстер корабля». Ох же, як я не любила його читати в школі. Ну а далі всіма улюблений пригодницький роман Івана Багряного «Тигролови». Ну і завершимо нашу підбірку першим історичним романом Пантелеймона Куліша «Чорна рада». Щоб не пропустити нові відео, підпишись на цей аккаунт, підписуйся на наш інстаграм, там знайдеш посилання на ютуб та телеграм. І зараз у нас триває набір на річні курси, і також у нас є дуже класні конспекти. Чекаю тебе в інстаграмі.